Якщо ви в пошуках гайок на шрус наружній, колісний, то у нас широкий асортимент наявності. Шрус наружній — це такий агрегатик. Він же колісний. На корейські та японські автомобілі і не тільки. Періодично їх приходиться змінювати. Як ми бачимо, вони бувають конструктивно дуже різні. Ось, наприклад, корончата гайка. Ось отак вона накручується. І ось так от фіксується. Шплінтується шплінтиком. Конструктивно вони бувають різні, періодично їх приходиться замінювати. Ви в пошуках. Ось такі. Бачите, вони різні по розмірах бувають. Ось така, яка керниця. Конструктивно бувають шруси наружні, шрус наружній різний і різні гайки. Широкий асортимент на корейські та японські і не тільки автомобілі.